Стежили за детективами, чиновниками та журналістами, мали доступ до закритих реєстрів і знали про обшуки ще до їх проведення. З'явилися нові подробиці справи Міндічгейт. Керівник підрозділу детективів НАБУ і директор бюро розкрили масштаби угрупування, а також розказали, як головний фігурант справи Тимур Міндіч виїхав за кордон. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Керівник підрозділу детективів НАБУ Олександр Абакумов і директор бюро Семен Кривонос розповіли нові подробиці справи Міндічгейт. Мова про угрупування, яке НАБУ викрило під час операції «Мідас». Детективи кажуть, що коло підозрюваних розшириться, а вплив організації сягав далеко за межі енергетичної сфери. Олександр Абакумов розказав, що ця група працювала як паралельна структура з особливим доступом до закритої інформації. Вона не просто збирала персональні дані, а отримувала повідомлення про слідчі дії НАБУ ще до того, як вони відбувалися. Абакумов зазначив, що розслідування діяльності організації є одним із головних пріоритетів бюро. Слідчу групу спеціально для цього розширили і вже збирають додаткову доказову базу щодо фігурантів, яким ще не повідомили про підозру. Окремо детектив наголосив, що витоки інформації точно були не з НАБУ чи САП. Джерелом, за його словами, була цілеспрямована діяльність інших органів влади та правоохоронців, які перешкоджали розслідуванню. Угрупування відстежувало пересування детективів Києвом через систему «Безпечне місто», мережу камер, які встановлені в столиці. Організація також знала, де живуть детективи, та збирала дані про їхніх родичів і навіть дітей. Загалом учасники групи створили 527 довідок профайлів впливових осіб. Серед них 15 детективів НАБУ, які працювали над справами в енергетиці та правоохоронній сфері. Детектив також звернув увагу, що частина цих файлів була сформована 17 липня 2025 року, ще до масових обшуків НАБУ. Наприклад, документи щодо детективів Магомедрасулова, Тебекіна та Токаря створили саме в день, коли вони отримали підозру від СБУ. Це викликало конфлікт у комітеті, адже СБУ передала справу одного з цих детективів Магомедрасулова до Офісу генпрокурора. Депутати вимагали від СБУ пояснень. У профайлах, які збирала група, були також досьє на 16 народних депутатів, 18 міністрів та їхніх заступників, на 9 співробітників СБУ, а також на 10 журналістів. У довідках були адреси, телефони, паспортні дані – саме те, що можна отримати лише із закритих реєстрів. Абакумов наголосив, форма документів свідчить, що їх могли виготовляти самі правоохоронці. Нардеп Ярослав Железняк на засіданні антикорупційного комітету парламенту попросив НАБУ надати інформацію про досьє, складене на нього.
Організація мала доступ до реєстру судових рішень і відстежувала ухвали про обшуки. Абакумов пояснив, що отримати доступ через ключ будь-якого з тисяч суддів не проблема для такої групи. Він закликав депутатів на майбутнє розглянути обмеження доступу до інформації про обшуки. Коли НАБУ перевірило архіви доступів за липень і серпень, виявилось, що ухвали переглядали представники різних відомств і неможливо визначити, хто саме. За словами детектива, цитую, «там хто тільки не був». Організація також заходила до реєстру Мін'юсту, єдиного державного реєстру і реєстру судових рішень. І жоден аудит, за словами Абакумова, не дозволяє встановити, хто саме здійснював доступ. Мета збору інформації не просто стеження, а можливість впливати на детективів, експертів і посадовців. Директор бюро Семен Кривонос розповів, що детективи також встановили обставину виїзду Тимура Міндіча. Ми знайшли талон, за яким пропускали Міндіча. На ньому була буква К. Контроль стоїть. Документуємо, хто на контроль прикордоннику ставив цього товариша, щоб він швиденько виїхав, заявив Кривонос. Директор НАБУ своєю чергою підкреслив, що Міндіч пройшов кордон через пункт Грушів менше ніж за годину, в той час як решта простоює там по кілька годин мінімум. Кривонос нагадав, що операція щодо документування злочинної організації триває понад 16 місяців. У НАБУ тисячі годин записів, масив цифрових носіїв і документів. Після їхнього аналізу коло підозрюваних розшириться. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво. Після резонансного Міндічгейту тиждень в українській політиці пройшов під знаком корупційних викриттів, перевірок, обшуків та вручених підозр. У центрі уваги суспільства спецоперація Національного антикорупційного бюро «Мідас», розслідування можливого хабарництва та відкатів на Енергоатомі. Чому плівки Міндіча тільки зараз побачили світ? Чи можна говорити про тиск на слідство і до чого у всій цій історії Коломойський? З вами Дмитро Драгунов. У цьому матеріалі ми зібрали ключові події та офіційні коментарі за останній тиждень після Міндічгейту. Всі подробиці вже за мить. Підписуйтесь на наш канал. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко повідомив, що під час 15-місячної операції «Мідас» правоохоронці неодноразово фіксували витоки інформації. Щоб не зірвати розслідування, тоді активних дій не проводили, але зараз ці витоки розслідуються в кількох кримінальних провадженнях. Також розпочаті службові перевірки в самій САП. За словами Клименка, є підозри, що деякі правоохоронці могли допомагати учасникам злочинної організації. Він також заявив про готовність передавати іншим правоохоронним органам матеріали, щоб вони могли перевірити можливу причетність своїх же працівників.
Після спецоперації НАБУ «Мідас», яка викрила корупційні схеми в енергетиці, слідчі Державного бюро розслідувань відкрили два кримінальні провадження щодо можливого хабарництва та перевищення службових повноважень окремими співробітниками. Під час засідання тимчасово слідчої комісії парламенту керівник управління внутрішнього контролю ДБР Богдан Чобіток повідомив, що 14 листопада за підозрою у злочинах було відкрито два кримінальні провадження проти своїх працівників щодо можливого отримання хабаря та перевищення повноважень відомства. Слідчі також перевіряють інформацію з медіа про можливе отримання грошей за доступ до даних розслідувань, можливий тиск на посадовців та ймовірні обшуки на замовлення у справі «Мідас». Чобіток зазначив, що запити до НАБУ вже надіслані, а слідчі дії заплановані і про подальші результати звітуватимуть ТСК. Антикорупційні органи стикаються з тиском під час розслідування справи «Мідас». Директор Національного антикорупційного бюро України Семен Кривонос пояснив, що публікація матеріалів затримується не через приховування доказів, а через великий обсяг інформації, яку потрібно опрацювати. Цифрові носії, телефони та бухгалтерські документи, отримані під час обшуків і слідчих дій. Він також зазначив, що на детективів тиснуть, зокрема через спроби стеження за ними та використання дір у держреєстрах. Працівники інших правоохоронних органів серфять по наших ухвалах і дивляться у реєстрі, на кого ми обшуки попросили. Або суддя якогось регіонального суду може спокійно зайти і передивитися ухвали Вищого антикорупційного суду. Ми про це неодноразово просили – закрийте діру, заявив Семен Кривонос. За даними «Української правди», кілька анонімних співрозмовників з уряду та Офісу президента стверджують, що керівник ОП Андрій Єрмак переконує Володимира Зеленського, що проблеми останнього тижня можуть бути пов'язані з олігархом Ігорем Коломойським, який уже третій рік перебуває у СІЗО. За словами інсайдерів «Української правди», в офісі часто шукають ворога, щоб не визнавати власних помилок, і цю тактику раніше використовували заступники Єрмака Андрій Смирнов та Ростислав Шурма, переконуючи, що підозри проти них – помста ворогів, зокрема і Коломойського. Співрозмовники видання також зазначають, що саме через наїзд на НАБУ у липні спецоперація «Мідас» розгорнулася у такій формі і сплила раніше, ніж могла б. Вони також зазначають, що всі усвідомлюють, хто саме заварив цю кашу. Бізнесмен Ігор Коломойський прокоментував так звані плівки Міндіча і заявив, що слідкує за цією ситуацією. «Я вважаю, що Міндіч – стрілочник, він не тягне на главу мафії», заявив бізнесмен.
Він також сказав, що Тимур Міндіч – гарний хлопець. За словами Коломойського, розслідування щодо Міндіча не перетинається з його справою. На тлі корупційного скандалу та виїзду підозрюваного Міндіча за кордон підозрілим видалося відрядження секретаря Ради національної безпеки і оборони Рустема Умєрова. Як відомо, 11 листопада він вирушив до Туреччини. І це при тому, що за твердженнями прокурора Тимур Міндіч нібито намагався впливати на рішення Умєрова під час його роботи на посаді міністра оборони. Через це у політичних колах з'явилося припущення, що Умєров може затриматися за кордоном або не повернутися в Україну взагалі. 16 листопада на своїй сторінці у Facebook Умєров повідомив, що за дорученням президента України провів консультації в Туреччині та Об'єднаних Арабських Еміратах щодо відновлення процесу обмінів та звільнення українців з російського полону. Того ж дня джерела «Української правди», наближені до Офісу президента, повідомили, що секретар РНБО прилетів у США. Далі думки співрозмовників видання розділилися. Одні вважають, що Умєров приїхав до родини, яка там мешкає. Інші стверджують, що він має зустрітися із представниками адміністрації президента США Дональда Трампа. Тож питання, чи планує колишній міністр оборони і чинний секретар РНБО повертатися, досі відкрите. 17 листопада Суспільне з посиланням на джерела у владі повідомило, що Умєров має повернутися в Україну 20 листопада. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.